Усім вітання! Вітання на каналі Таро Хроніки. Як завжди, буду радий вашим вподобайкам, коментарям та підписці. Традиційно вони вітаються. Сьогодні у відео хочу подивитися новину щодо того, що Німеччина призупиняє військову допомогу Україні. Так, завершую. Давайте подивимося, що собою являється новина, так, що скажуть нам Таро. Чи дійсно це так? Так, привідкриємо внутрішній конфлікт. І на низу колоди у нас десятка пентаклів. Отже, я би сказав так, що допомога, в принципі, призупиняється, дійсно. Про це, відповідно, говорять карти. От, скажімо, певні документи, домовленості та договори за королем мечів для країни були дійсно надані дипломатично, так? Але в зв'язку з в внутрішньою боротьбою, якоюсь певною проблемою, було дійсно озвучені рішення про завершення цієї допомоги. Я попросив карту відкрити трішечки п'ятірку жезлів, побачив певний хід від зазначених домовленостей, так, договорів, і в зв'язку з фінансами, так, і у нас десятка пентаклів. Це говорить про те, що як мінімум є якісь певні моменти з фінансами, з економікою в Німеччині, та, тому вони змушені призупинити цю допомогу. Так, а давайте ще подивимось з іншого боку. Так, важко в Німеччині, є певна дійсно проблема з грішми, та, і наразі вони змушені вдаватися до такого рішення. Внизу у нас Єрофант, так, який говорить про те, що все йдеться на найвищому рівні. Так, і по суті Єрофант тут нібито радить дещо двом людям, які прийшли. Ми бачимо допомогу, яку вони ще віддадуть, її не так багато, а далі мусять дбати про власні інтереси, захищати, грубо кажучи, свої кордони, в зв'язку з тим, що в них є певні внутрішні конфлікти, тому це їхнє таке дипломатичне рішення. Так, запитаємо так, чи буде Німеччина надалі надавати військову допомогу Україні у дві тисячі двадцять п'ятому, так? Чи буде?
Поки що карти, як на мене, вони говорять те саме, що вже й сказали. У першому рядку ми читаємо, що е, певний відхід від допомоги України, та цю карту я можу прочитати як Україна, тому що є от відповідні за дев'яткою мечів е, розпач, хвилювання і так далі. От далі йде про дипломатичні рішення, якийсь захист інтересів, знову певний пентакль. Можливо, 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 йдеться про те, що м, наразі вони змушені відійти від е, зосередженості над Україною, та в зв'язку з тим, яка ситуація склалася в них, але надіються, що після певних дипломатичних рішень щодо захисту своїх інтересів, все-таки допомога буде, хоча питання наскільки велика. Так? І знову тут у нас є домовленість, так? Отже, будемо спостерігати, так, але давайте запитаємо. Так, по цих же картах можу сказати, що є всі можливості, відповідно, впливи е, і так далі, для того, аби цю допомогу таки надати. І нам королева жезлів говорить про впевненість, рішучість от відповідних дій. Ну, а зірка в даному випадку у нас може означати певний такий спокій, певні хороші новини і, по суті, в певній мірі, оскільки тут течуть води життя, таку от певну, відповідну буденність. Та? Допомогу, яку вони обіцяли, та, про яку йшлося, відповідно, нададуть. Так, от щодо майбутнього, то все-таки є наразі в них якась проблема, є залежність від диявола, це пов'язано з їхньою ж таки країною, вони шукають можливості, аби вийти з ситуації, яка у них склалася, так? Вони заручники певних обставин, є проблеми, але все-таки вони чекають накопичення ресурсів, так? І допомога, в принципі, в майбутньому можлива, але от потрібно позбутися в певній мірі диявола, ситуація, яка у них склалася. Так, це, відповідно, неприємний момент, але рішення буде. І знову лицар мечів обіцяє таку певну наполегливість щодо їхніх майбутніх дій. І от у нас випадає дев'ять пентаклів як символ винагороди за певні зусилля, здобутки. Тому, тому е, надіємося все-таки, що допомога продовжиться. Я так розумію, що, можливо, на дві тисячі двадцять четвертий рік е, завершилась просто запланована допомога. Наразі, відповідно, все, що планували віддати, віддадуть. Ну а далі вже дві тисячі двадцять п'ятий рік покаже. Так? Я думаю, що це в певній мірі пов'язано з бюджетами і так далі і тому подібне. Ну, а от дев'ятка кубків також, в принципі, нам дає хорошу надію на позитивний результат, адже дев'ятка кубків – це в першу чергу виконання бажань, достаток, задоволення. Та? Тому надіємося на а, лише позитивні новини для України від Німеччини. Ну, а наразі допомога реально завершується. Так, проте я би не сказав, що це така от прям фінальна крапка і без продовження. Тому в даній ситуації ставимо три крапки, чекаємо і слідкуємо за новинами. А я вам дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.